Що стосується орешника, у них була можливості трьох пострілів. Mm. Вони, ви знаєте, знаєте, що в принципі не секрет. Так, Ну, До речі, до цього ми жодного разу це не озвучували, але, але коротко, коли можемо сказати, що так. один з трьох орешників був успішно знищений на їх території. На їх території, на Капустиному яру, силами ГУР, СБУ і СЗР. Ну це вже ми не будемо. Це говорити. важливо, де далі, але це був місія І на той момент ми жодного слова про це не казали, пройшло вже багато часу. Можна говорити, значить, вже один вони застосували, ви пам'ятаєте. Ми вважаємо, що так, лі, Іван, десь є ще два поздрави. Є один, але ми вважаємо, що в цьому році було видано можливо до трьох і сплановано на кожний рік. Тобто це те. Що тут важливо і нашим колегам в світі, ми бачимо карту. Вони хочуть розміщення річника в Білорусі. Так, ми розуміємо приблизно радіс дій 5, 5 тисяч п'ять відсотків кілометрів. І є мертва зона, оскільки 700 кілометрів. Тобто європейцям, особливо східній Європі, треба звернути на це увагу нашим Балтійським колегам, та да й всім треба звернути на ці. Рець. А не хочуть вони спровокувати нас, щоб ми знищували... Якщо витання, можна, ми, я закінчу, а потім ви всі питання, якщо так нам. Ну, так, що стосується важливо також а, да, проект арештів, щоб просто не забути. Важливо, у нас є список, і ми передаємо колегам. І це дуже важливо, щоб нас всі підтримували інформаційно, тому що 25 виробників, які працюють на те, щоб арешті вони могли виробляти. Хоч і не багато, але тим не менш 6 на рік, 25 виробників відповідно російських компаній, зрозуміли і вони не санкціоновані. І це дуже важливо санкціонувати ці компанії.